І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, кожного разу, коли Божественний Син давав, сказати можна так, уроки своїм божественним учням, кожного разу це навчання підтверджено було великими дивовижними ділами, дивовижними для світського тілесного розуму, тому що людина привикла, і є це закономірно по цьому життю, набувати у виконанні чи в вирішенні тих чи інших проблем відповідний життєвий досвід. І кожного разу оці звички, які є, можна сказати, правдоподібними, але вони не завжди мають відповідну правильність. І коли людина набуває досконалість, то деякі інші випадки, вони відходять, можна сказати так, на другий план. Уже стають другорядними. І ці всі речі, які відбуваються, коли їх брати на прикладах, то це завжди займає багато часу, і на це є потреба в кожному прикладі. Відповідно, можна з'ясувати той чи інший момент, чи ту чи іншу подію, яка відбувається в житті людини. Але не завжди можна передати словами ті чи інші речі, які відбуваються. На перший погляд воно здається високим і загальним, і незрозумілим. Але коли ми не були в якійсь країні, Припустимо, Франції чи іншій країні, ми не можемо стверджувати, що її нема. І ми повинні це кожного разу пригадувати собі, коли читаємо духовну літературу чи якусь подію невідому бачимо в життю. Ми не повинні навіть стверджувати чи підтверджувати ті слова, що хтось сказав, тому що вони можуть бути неправдою. Ми не можемо навіть давати оцінку відповідну ту, яку хтось дав про когось. Тому що ми не маємо, в першу чергу, морального права, це є гріх. Але в другу чергу ми не побували там, ми цього не пережили. І тому, якщо якась людина старшого віку, відома людина, і вона щось робить, то інша людина, яка ніде не була, нічого ще не пережила, може дати відповідну оцінку. Хай якусь, яка виходить за межі морального, наприклад, на межі поваги до цієї людини, то вона не має морального права, тому що вона ще не пережила. І коли вона зіткнеться з цими проблемами, тоді вона більше зрозуміє. І це виходить, що людина принижує сама себе, коли це говорить і це робить. І сьогодні слід звернути увагу на той наступний крок в досконалості глибини віри і сили віри, яку давав Спаситель учням і нашим своєчасно наставникам. То був оцей похід по воді. І це реально, це не має ніяких вигадок. І тому, побачивши Петро, також пішов. Але ми бачимо, що оця буря бачить Спасителя, йому добре, він іде. Так само, як людина бачить щось добре, чи вона приймає цю сторону, чи бачить зле, вона приймає іншу сторону. Тут всім нам треба звернути увагу. І тут він бачить Спасителя, він іде. Як тільки його увага від Бога відійшла, Він побачив той вітер, дух вітру, тому що все одухотворено. І тому зразу бачення Бога зникло. І він почав падати. І тут Господь подає йому руку. І тому слід звернути увагу на те, що це бачення Бога, воно можливе тільки з чистоти життя. А бачимо, що навколо твориться. Якщо сказати, що людина, дівчина чи хлопець тримають дівственність в руках за 20 і більше, то це в суспільстві сприймається як негатив. І зразу відповідні посмішки диявольські, тому що людина не розуміє і не знає. А коли приходиться, хтось знаходиться з людей обізнаних, то він не скаже, що це огидно перед Богом, тому що ці не зрозуміють, диявол помутив розум людини. Але він знайшов інший приклад. Він сказав, що один там закордонний німецький лікар сказав, що це хвороба. Якщо в людини якісь потяги, і вона не тримається дівственницю до шлюбу чи до одруження. І зразу тоді всі були посоромлені. Тому що божественне, коли людина в цьому живе, вона зможе відстояти. Але є ще моменти. Слід приклад згадати, коли пішли студенти з одного університету західного, поїхали до подвижників на гору Афон. І студенти починають духовного інституту. Вони починають розповідати цим людям, послушникам, монахам. Але вони говорять поверхнево, а ці послушники, монахи, їм ще тлумачать, як це посповідатися правильно. І розтлумачують, що це буде неправильно тому, що внаслідок цього відбувається і так далі, і так далі. І ці здивувались студенти, кажуть, як? Ви не вчилися, і ви це знаєте. А ми вчимося 10 років, і ми не знаємо. А вони кажуть, тому що ви те вчите, а ми тим живемо. От в чому справа. І тому можна знати про Бога і можна знати Бога. Це дві великі різниці. Різниці такі, як між життям і смертю.
Отож, намагаємось тримати свою дорогу в утвердженні Божим і шукати цю істину, і прислуговувати тим, тому що якщо самому не виходить, треба прислужити тим, хто тримає ту істину. І тоді утіха ангельська буде бачена, оця швидкість і оцей солодкий присмак втіхи ангельської. Значить, ми прислужили своїми грішми, своїми справами своїми, дійсно угоднику Божому. І ставати таким, тому що рано чи пізно приходить якась проблема чи стан який. Всі стануть і проблема. Але коли людина, і не може інколи людина вирішити її, а коли людина у цьому, то вона з'єднається з Богом і світло Божої благодаті наповнить. Отож, дорогі брати і сестри у Христі, щоб і наша дорога світилася, намагаємось світлом Христа, що є запорукою вічного блаженства. Амінь.